Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще й малі. Держава наша – вільна Україна. З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте. Він символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим. І нас із ним нікому не скорити.
Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша вільна Україна.